Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні, друзі, познімаємо кобилу, гніду кобилу. Та кобила в мене вже є 2 роки тому назад. Я її знімав у Львові. Львівськ, ну, коротше, в Ременєві. Там пана Олега знімав кобилу. Сьогодні, на даний час кобила в Старосамбірському районі. <clears throat> І то в неї є от син. Син Хафікса і цієї гнідої кобили. Це вже річний жереб. От такий от помісний. І от така от кобила. Кобила моцна. Як моцна по будові, так моцна в роботі. В роботі кажуть, що вона їде взагалі бомба. Кута. От таке. От така от кобила. Приїхала сюди з Ременєва. Така от кобилка. Кобила називається Гніда. І от син Хафікса і гнідої кобили. І типу мішаний. Ну, то буде файна помість, буде гарний. Він вже великий, гарний жеребець. Жеребчик, верніше, бо ще лоша можна, лошук. Але буде моцний коняка. От такий от син Хафікса. Тут вони собі ходять, ніхто не припинає, нема ні електропастуха, нічого, зараз покажу. Вони собі тут ходять в стаді. Коротше, у них тут воля. Є річка. Від мух є де сховатися, по корчах. Коротше, вони собі тут. Все у них в абажурі тут, все схвачено. От така це кобила одного господара, а лошук вже другого, лошук другого господара. От такі от коники. Мама з сином. Лошук був проданий там того року. І ще тут такі коники. Вони собі тут ходять всі як хочуть. Попутані, коротше, територія, пастбище тут у них велике. Хочуть, йдуть в річку, хочуть собі гуляють так. Коротше, у них тут. Для них тут рай, коротше. Такий коник, коник гарний, тлустий. Ось яка тут територія. Є де ходити.
От такі от справи. Такі от коники. Є ж тут господаря гніда кобила, на попередньому відео я знімав, є на продажу, кого би інтересувала. Теж кобила гарна, спокійна, добра в роботі. Кого буде інтересувати, дзвоніть. Такі от справи. Наразі буду вам всім дякувати за увагу. Підписуйтеся, друзі, на канал, коментуйте, лайкайте. Коментуйте, лайкайте, коротше, та й от таке то. Такі то у нас справи. Що тут така є от гнідуля. Коментуйте, лайкайте, гарного вам всім перегляду. Гарного дня. Підписуйтесь. Підписуйтесь на каналчик. Буде ще багато інтересного, цікавого. Буде ще багато інтересного, цікавого. Всі будьте здорові. Слава Україні! І всім па-па-па-па.
Та то вже десь 4.
Тут гарна природа.